Трошки інформації про план перекриття. На перекритті у нас не повинно бути стін з деталізацією, з утеплювачем, з тим всім. Тобто, якщо я зараз вимкну підсвітку, ось буде ось така картина. Легко показані стіни без деталізації і навіть ну, неважливі прийоми. Так? За це відповідає, в принципі, в нас готова заміна, яка називається план стелі. Фактично там все готове, окрім сходів. Сходи я окремо вимикаю. Ось тут були галочки, і через це сходи було видно. Де я зараз включу, наприклад. Зверніть увагу, що це оперативний параметр спеціальний план стелі. Тобто це я зараз вмішуюсь в оперативний параметр, який мені відповідає за план стелі. Ну, тут зараз наразі я увімкнула ще перекриття, і ну, факт той, що коли я ось це все позабирала, галочки, то вони в мене зникли. Ну, зараз я вже не можу це відтворити, спробуйте в себе теж так зробити. Бо перед тим я боролася з ними, хотіла вже в шарах і комбінаціях забирати, але потім вони взяли і зникли. Ось я ось тут побавилася з цими галочками. Так, відображення на плані поверху, відображення плану відбиття стелі. О, може тут ще щось. Ну, цікаві досить ці параметри, можна ними побавитись. І ще одним досвідом хочу поділитися, це пройом. Дивіться, якщо він у нас є отвір, так, простий отвір, ми маємо два параметри. Взагалі про отвір я постійно планую записати щось, але ще так ґрунтовно, бо досить багато різних параметрів, є багато вкладочок, багато можливостей, про які вартує very ретельний огляд записати, але наразі маємо таке. Ось цей прийом, він такий типовий для цього, для сходів, зокрема. І в нас є дві категорії. Вирізати символи – це якщо, наприклад, ну, це ж є категорія отвору як витяжка, пасує ось отакий варіант. І необрізаний символ – це якраз на плані перекриття. Це спеціальний такий символ на плані перекриття, символ отвору. Ось тут можна перейти і вибрати різні варіанти. Відповідно, шукаємо те, що нам потрібно. Він не зразу був той, що потрібно, ви собі вибираєте, власне, той, що треба. Ось. І яким чином ще мені вдалося, або коли ми повернемося на другий поверх, ось тут отвір в нас буде. І як його забрати, знову повертаємося в оперативні параметри. Нас вже тепер цікавлять будівельні плани. Дивіться, це план стелі, зверніть увагу, все вимкнено, це сходів стосувалося, так. Будівельні плани, ось, тут всі галочки є, так, і тоді, відповідно, в мене будуються сходи, їх видно.
А якщо тут галочок нема, сходи ж є, але їх просто не видно. Ми їх таким чином оперативним параметром забрали. Ось, і тепер йдемо в першу вкладочку. Ось тут є отвір. Мені він не був вигідний, тому я його приховала. Але якщо показати, наприклад, подивимося варіанти, тільки отвір, він закрився, так? Це, до речі, не в параметрах отвору треба робити, а в оперативних. І він за налаштуванням виглядав ось так. Ну, тобто те, що потрібно нам на другому поверсі, окей, але нам це зараз не потрібно, тому ми заходимо знов сюди, приховати, але зверніть увагу, на будівельних планах обов'язково. Це все фіксуємо в оперативних параметрів у навігаторі.